Зробила два тортика на день народження. Вони абсолютно однакові. Начинка банан. Просто цей зробила собі біленький, а ось цей батькам понесу. Для вирівнювання у мене йде шоколадний ганаш, а тут крем-чіз. Якщо чесно, мені подоб... сподобалось більше е, ганашем вирівнювати. Якось він такий гладенький вийшов, а крем-чіз трішки рветься. Привіт, дівчатка! Сьогодні у нас шістнадцяте травня, і я збираюсь і йду собі за подаруночком до дня народження, а потім будемо з вами працювати з дванадцятої сьогодні і до шести вечора. А що таке маленьке? А що таке гарненьке? В мене тут. Опа! Обручечка. Це мені до комплекту, до моїх нових сережок. Просто шикарна обручка, боже. Ну, блакитний колір. Я, у мене колись були дуже гарні золоті сережки з блакитним, е, формі краплі, е, з блакитним камінчиком. З... Зараз скажу, що це за камінчик. Топазом. З топазом. Але вони десь загубились вдома. Або їх хтось вкрав, як варіант, бо я могла їх кинути десь в коридорі. Тепер я такого не роблю, і всі свої прикраси я кладу строго на місце, коли їх знімаю. Я дуже за ними сумувала, і ось мені подарували такі прекрасні сережки просто. І я собі купила каблучку до них. Я... Це був комплект. Я як побачила, просто я, я закохалась. Взагалі я люблю ось такі нейтральні камінчики в е, прикрасах. Але цей блакитний, він мене просто закохав. Зараз я відріжу цінник.
Ну, мені дуже подобається, не знаю, як вам. Мені прям дуже. Я ось так хотіла. Ну, тимчасово. Взагалі на ось цій руці хотіла носити, але тимчасово буде так. Щаслива не можу. Взагалі мене в цьому році прям дуже багато хто привітав. Я всім дуже дякую за поздоровлення. Всіх люблю і всіх цілую. Ще у мене майже нічого не залишилось з рукавичок. Дістала всі. А ні, синіх щось залишилось. Е, закінчились чорні, <laughs> одна рукавичка, і рожеві одна рукавичка. Вісілуха. Е, замовлення в мене лежить на пошті, ну, але заберу вже його завтра. Буду сьогодні тоді синіми працювати. Поки є ще час до клієнтки, сиджу, перебираю оцей стаканчик, у мене тут всяке отаке валялось. Хочу показати, хто не знає, як виглядає невідцентрована фреза. Так, вмикаємо, мінімальна швидкість. Побачили? Все, ручку не насілуємо. Це ми викидаємо і не використовуємо. Це, до прикладу, як повинна крутитись нормальна фреза. Бачите? Просто навколо своєї осі, а не отак от в сторони. Ще раз я розпочала цю тему, то невідцентрована фреза, крім того, що вона отак от в сторони болтається, при низьких обертах, вона б'є по нігтю і дуже сильно вібрує. І людині буде неприємно, бо вібрація ця прям нормально так іде в ніготь. Брала замовлення, вже його розпакувала, бо заходила до мами і викинула коробку. Так, дві таких для мене нових фірми рукавичок, білі, ну вони молочні більш, і рожеві. І ось цю я вам показувала в минулий раз, вона в мене тільки закінчилась. Рожеві нормальні були, тому три пачки рукавичок. Далі.
Маски п'ятдесят штук. Мені радили маски замовити в аптеці упаковку, буде дешевше. Тому, дівчата, кому потрібно, можете замовити в аптеці. У мене просто на сайті, на таблетці ю ей, не було в наявності масок в аптеках. Тому замовила на Бонанзі. Це замовлення з Бонанзи. Блакитні маски, просто зекономити на них хоча б. Хоча хотіла рожеві або червоні. І вирішила спробувати дерев'яну основу, тому що в мене дуже сводить руку, коли я роблю опил поверхневий від цих железних оцих основ. Тому вирішила спробувати дерев'яну, замовила розмір під, під мої файли. Написано, що можна і стерилізувати до двохсот градусів, і дезінфікувати. Дуже легенька. Файлик. Ну, прям по розміру файла. Але думаю, що треба було побільше замовляти саму основу, бо я звикла, що в мене основа велика, а файл маленький. Мені так зручніше. Ну, спробую сьогодні, потім скажу вам, як мені. Але вона така легка прям. Сподіваюсь, що мені сподобається. І це в нас полігель. Взагалі, полігелями я не користуюсь зараз, але іноді от прям не вистачає його в таких дуже рідких випадках, але от прям не вистачає. Від Moon, не знаю, який це, здається, якийсь молочно-біжевий відтінок. А, молочний. Такий полігельчик. От і все замовлення. У мене так руки щось трусяться. Таке замовлення було. Ну, рукавички найголовніше. Ну що, спробувала я ось цю новеньку свою основу, і що я можу сказати за неї? Із плюсів, вона справді легка, не вібрує, коли е, опилюю довжину, бо залізні вібрують. Е, клієнтам моїм сподобаються ті, які дуже чутливі до тієї вібрації при опилі, то це прям те, що треба.
Із мінусів для мене вона маленька, мені не дуже зручно тримати ось так, бо пальці довгі і якби вилазять. Не дуже зручно випадає. Ну, але я сама замовила під розмір своїх файлів, і, в принципі, там є і банан, там форма є, і... Е, чи півмісяць це форма? Ну, коротше, там є і більші такі дерев'яні. І, і ще рука все рівно болить, все рівно зводить руку, і все рівно я її так вниз опускаю. Ну, коротше, отут у мене мишці сводять. Тому це справа не в основі, мабуть. Можливо, це вже щось таке професійне. А так, в принципі, прикольна штука. А, можна було би замовити побільшу, але, мабуть, не буду. Буде так, одна мені іще до моїх залізних. Доброго недільного раночку. Сьогодні я працюю з десятої і з восьмої ранку у мене працює моя бджілка, мій улюблений сухожар. Сьогодні дуже похмура погода, можливо, навіть дощ, мені з вікна не видно просто тут. І дуже складно працювати в таку погоду, тому що голова просто розривається. Тому всім <laughs> метеозалежним привіт. Прийшла на кухню трішки з вами потеревеніти. І е, хочу сказати спершу, що я все це відео знімаю на інший свій телефон, не на цей, на який я, звичайно, знімаю. Я знімаю на свій старий iPhone, бо я хочу зрівняти якість, по-перше, і, по-друге, подивитися, чи вистачить все-таки пам'яті у нього зберегти це відео. Тому що я подивилася, у мене тридцять гіг свободно, і якби можна щось сохранити, да? От, але я знаю, що у мене тут проблеми або з динаміком, або з мікрофоном, я не можу ще це зрозуміти. Тому, якщо мене буде погано чути, або якісь шарудіння такі дивні на фоні, то дуже вибачайте, дівчата, це буде тільки один раз таке. Дівчата, я така трошечки запухша ще, бо я прокинулась буквально годину тому і ще не роздуплилась. <laughs> Але, е, що я хочу вам сказати? Я хочу поділитися думками про е, свій новий графік. Я зробила уже з кінця цього місяця по три клієнта. Ну, там на наступному тижні, здається, в суботу-неділю буде чотири. Ну, бо вихідні. Це, в принципі, я так і планувала, що тільки ці два дня чотири клієнта. І я так кайфую. Взагалі, Вчора, вчора у нас була в п'ятницю і в четвер повинно було бути по чотири клієнта. Але в четвер я не пам'ятаю, що там сталося, але я працювала з дванадцятої. Але, або, може, так і повинно було бути, я не пам'ятаю. А в п'ятницю у мене зранку з десятої перенеслась дівчинка, і я також працювала з дванадцятої. І це такий кайф, саме три клієнта. А з дванадцятої я ще й встигла свої справи поробити. Це прям дуже кайфово. І сьогодні у мене також три клієнта, але з десятої. І я раніше буду вільна. Десь в три години приблизно я вже буду вільна, бо в мене там моя клієнточка, яку я роблю, в принципі, за годину, ну, максимум півтори. Це якщо ми з нею ще спілкуємось, то це все плюс. А, і я настільки... Коти бігають. Я настільки рада просто, мені аж дихати стало легше, тому що коли чотири клієнта, казалось би, один, одна людина, що тут такого? Но наскільки воно мене це все грузило, що зараз мені прям легше. Ну і ще плюс я неділю не буду працювати ось на в наступному місяці. Мені прям так... Боже, дівчатки, і дівчата, які працюють постійно, вони мене зрозуміють. Почала з довших вихідних, закінчила взагалі по три людини. І я сама себе ламаю цим, тому що я записую, ось я прописала графік на наступний місяць, на цей, на червень. Прописала графік, написала по три людини, дивлюсь на цей графік і така думаю, ну, що там маловато, може десь по чотири додати. А потім така, та ні, стоп, нормально, будеш відпочивати. Просто спробую, ну, я вже дуже довольна, що я таке зробила. Я ж раніше працювала по три, але раніше в мене і прайс по двісті був, а зараз на половину дорожче, тому подивимось, що це буде, що буде по грошам. Але, в принципі, те, що я заробляла в місяць, те й должно, повинно вийти плюс-мінус. Подивіться на ці троянди, це просто щось неймовірне. Е, вони в мене з вівторка. І сьогодні неділя, і вони досі стоять. Ну, тут одна така опустила свою голову, але я її підрізала, і вона більш-менш. Ну, ось ця ще бачу така в'яленька. А так всі такі ще гарні, особливо ось ці, вони якісь трішки другі жовті. Такі плотненькі бутончики, і вони тільки почали розпускатися. Просто. Ну, до вівторка тиждень точно простоїть. Просто це щось неймовірне. Щоб рози стояли тиждень.
Але я їх ховаю від кота. У мене Сім'он любить пожрати траву <laughs> всяку, тому на кухні залишаю, але не тут, не на підвіконні. Але як гарно, боже. А по клієнтам у мене, до речі, сьогодні зараз на десяту дві одразу. Я вам вже розповідала, що це мама з доці. Ходять до мене, я їм роблю обидві, обидвом за дві години в сумі. Потім у мене на тринадцяту дівчинка на ремонт одного нігтя вона зламала. І у нас закінчився лак на ній. Ну, я сподіваюся, що там буде якась капля на один нігтик. І на чотирнадцяту моя остання клієнточка на повноцінний манікюр. І все. І понеділок, вівторок у мене вихідний. Завтра, в понеділок, я іду... Е- цей, що хотів сказати, блін? СМС-ка збила мене. В понеділок я йду до своєї мами, буду робити там у неї манікюр і обов'язково зніму процес, візьму з собою штатив. Тому в наступному влозі чекайте процес манікюру. І якщо там будуть не мої матеріали, не мої, там витяжка не моя, то знаєте, що це не в мене вдома.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know.